З початку Великої війни чимало іноземців приєдналися до української армії. Європейці, британці, грузини, американці, білоруси, австралійці. За даними Washington Post, станом на кінець лютого двадцять четвертого до Сил оборони України долучилися близько двадцяти тисяч іноземних добровольців. У Міжнародному легіоні Головного управління розвідки служать громадяни понад п'ятдесяти п'яти країн світу, уточнює видання «Українська правда». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Україна рекрутує іноземців та що їх мотивує битися на боці України проти російських окупантів та які проблеми виникають у них на різних етапах служби. Докладніше далі. Іноземці можуть підписати контракти з будь-яким підрозділом Зе Ес У, Нацгвардії і Державної спецслужби транспорту. Тренд останніх років: до Сил оборони України масово рекрутуються латиноамериканці, насамперед колумбійці. Чимало з них мають військовий досвід через громадянську війну в Колумбії, що тривала понад півсторіччя, поки у шістнадцятому сторони конфлікту не уклали мирний договір. Серед представників західних країн добровольці з Великої Британії, Німеччини, Франції, а також чимало білорусів, грузинів і ічкерійців. Саме тому рекрутери іноземців у Хартії живуть фактично за двома часовими поясами – українським і колумбійським, бо у Києві на вісім годин більше, ніж у Боготі. Загалом у Хартії служить понад сотня бійців із-за кордону. Зараз один із найефективніших методів залучення іноземців до Сил оборони України – сарафанне радіо, коли рекрути розповідають своїм родичам і знайомим про умови служби в українській армії, про фінансові і соціальні бонуси, подекуди запрошують приєднатися до свого підрозділу. Деякі з колумбійців, котрі служили у підрозділі, але вже повернулися додому, допомагають залучати до лав бійців Зе Ес У своїх співвітчизників. Із громадянами Латинської Америки в ГУР підписують контракти лише за умови знання англійської мови, адже в легіоні немає моноетнічних підрозділів. В одній групі можуть бути і британці, німці, поляки, американці, французи і українці, які вільно спілкуються англійською, бо керування боєм ведеться саме цією мовою. Загалом від моменту, коли іноземець перетинає західний кордон України, до першої участі в бойових діях може минути від двох до чотирьох місяців. Зарплату вони починають отримувати відразу після того, як підписують контракт, на рівних умовах з усіма українцями. Мотиви долучитися до українського війська в кожного іноземця свої. Для декого визначальним є економічний фактор, особливо коли йдеться про громадян бідних країн. До того ж, на фронті в Україні вони отримують великий бойовий досвід, який потім можуть використати у Латинській Америці під час працевлаштування у приватних військових компаніях або охоронних структурах. Контрактників із західного світу зазвичай гроші менше цікавлять. Серед них чимало чинних бійців або ветеранів, які не змогли досягти успіхів у військовій справі в рідних країнах. Дехто з іноземних військових за період перебування в Україні під час війни одружився. Тепер їхня головна мотивація воювати проти Росії – родина.
Після того, як Пакистан пригрозив Індії війною після рішення вийти з історичного договору про воду, вздовж лінії розмежування було відкрито вогонь з пакистанських постів. Втім, індійська армія, за даними місцевих медіа, дала ефективну відповідь на обстріли. Що відбувається між двома країнами, які вже майже сторіччя знаходяться у стані війни, і до чого тут Україна, докладніше далі. Відносини між країнами значно загострилися після того, як Індія оголосила про свій вихід із договору про воду. За цим договором ріки, які беруть свій початок у Кашмірі, були розподілені між Індією та Пакистаном порівну. Джелам, Чинаб та найголовніша Інд відійшли Пакистану. Згідно з угодою, Індія не може перекривати їхні річища, а за собою Делі залишив Раві, Сатледж та Біас. Для Пакистану Інд є головним джерелом води в країні. Це дозволяє зрошувати дванадцять мільйонів гектарів землі при загальній довжині всієї іригаційної мережі у шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Водночас у Делі вже давно бідкаються на те, що їм потрібно більше води, а три наявні річки мають у рази менший об'єм – двадцять відсотків проти вісімдесяти. Примітно, що договір діяв навіть під час двох індо-пакистанських воєн тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого та сімдесят першого року та протистояння на льодовику Сіачен з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі третій рік, а також Каргільського конфлікту дев'яносто дев'ятого року. За винятком перестрілки на кордоні, поки що конфлікт має скоріше дипломатичний характер. Так, днями Індія оголосила про закриття прикордонного переходу у регіоні, обмежила і так мінімальний рівень видачі віз, анулювала видані візи та дала сорок вісім годин пакистанцям на те, щоб покинути країну, а також вислала військових аташе. У відповідь Пакистан закрив прикордонний пост у Кашмірі і також вислав дипломатів. Ісламабад додатково закрив повітряний простір для літаків всіх індійських авіакомпаній та заборонив торгівлю між державами навіть через треті країни. Ескалація між двома ядерними державами Індії та Пакистану триває з часів розділу Британської Індії і ризикує обернутися новим збройним конфліктом. Нагадаємо, що з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року штат Джамму та Кашмір є спірною територією, і лише протягом останніх трьох десятиліть суперечка за землю забрала життя десятків тисяч людей. Показово, що обидві ядерні держави, як Індію, так і Пакистан, озброювала саме Україна. Київ поставляв Делі та Ісламабаду продукцію українського В П К з початку дев'яностих і по другу половину дві тисячі десятих, від ракетних катерів до самих ракет. Саме українською зброєю велася Каргільська війна дев'яносто дев'ятого року і п'ять прикордонних конфліктів дві тисячі першого, другого, восьмого, одинадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого, вісімнадцятого років. Диктатори теж бояться. Мало того, вони бояться більше за пересічних громадян. За історію людства було чимало випадків, коли авторитарні лідери, як то кажуть, погано закінчували. Ґрунтуючись на історичних паралелях, політичній динаміці в авторитарних режимах та доступній інформації щодо перших осіб Російської Федерації, експерти видання Telegraf U A за допомогою штучного інтелекту змоделювали, хто саме і коли може усунути російського диктатора Владіміра Путіна. Докладніше далі.
Теоретично загрозу для Путіна можуть становити силовики – Еф Ес Бе, Міноборони, Росгвардія – це ядро путінської системи, що контролює силові структури і ресурси. Наприклад, його можуть усунути військові або Еф Ес Бе, якщо вирішать, що політика Путіна веде до краху держави. Донедавна серед силовиків мали величезний вплив екс-міністр оборони, нині секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков. Втім, немає доказів їхньої нелояльності. Друга група ризику для Путіна – це бізнес-еліта. Такі олігархи, як Сулейман Керімов або Олег Дерипаска, безпосередньо залежать від Путіна, але санкції та ізоляція Росії боляче б'ють по їхніх активах. Усунення ними Путіна може статися на тлі так званих реприватизації та націоналізації, неможливості вести бізнес на Заході та страхом перед репресіями. При цьому олігархи в путінській Росії позбавлені політичної самостійності. Їхня залежність від держави та страх перед арештами та навіть фізичним усуненням робить відкритий бунт малоймовірним. Третя група – це особи на кшталт прем'єр-міністра Михайла Мішустіна або голови Центробанку Ельвіри Набіуліної, які представляють технократичну еліту, що керує економікою та державою. У Путіні вони можуть побачити перешкоду для раціонального управління країною, а тому підтримати державний переворот заради збереження системи. Власних силових ресурсів для організації змови у них немає, і стати на бік заколотників вони можуть лише у тому випадку, якщо економіка наблизиться до колапсу. Власні силові структури, не підпорядковані Кремлю, мають регіональні лідери на кшталт глави Чечні Рамзана Кадирова. І хоча Кадиров публічно демонструє лояльність, його конфлікти з іншими елітами, наприклад, із Сулейманом Керімовим, показує потенціал для розколу. Зазначається, що регіональні лідери можуть захотіти більшу автономію або захист своїх інтересів у разі ослаблення центральної влади. Водночас Кадиров та інші залежать від фінансів та підтримки Кремля. Їхній бунт можливий лише за серйозної кризи. Тому російському лідеру варто боятися не конкретних особистостей, а системних факторів, а саме розколу еліт, військової поразки або економічного колапсу. При цьому найбільш небезпечними є силовики середньої ланки або регіональні лідери з власними ресурсами, але їхні дії залежать від кризи. Поки Путін зберігає контроль над Еф Ес Бе, Росгвардією та армією, ймовірність успішної змови мінімальна, тим більше у короткостроковій перспективі. А середньострокова загроза у діапазоні від п'яти до десяти років може зрости, якщо війна затягнеться, економіка погіршиться або Путін виявить слабкість, наприклад, через стан здоров'я. Найімовірніший сценарій – не вбивство, а палацовий переворот, де еліти змушують Путіна піти в обмін на гарантії безпеки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.